Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте липня, з вами знову Валерій Клочок. Акції протесту проти скандального законопроекту НАБУ та САП відтерміновують до дня голосування президентського законопроекту про повернення незалежності у парламенті. Додаткову дату будуть повідомляти, принаймні такі повідомлення є вже в мережі X, і це, як на мене, не випадково. Україна отримала систему Patriot із Німеччини. Довго говорили, що ну колись десь місяців за вісім передадуть, але ж ні, передали вже. Також Зеленський заявив про те, що Росія посилає маяки і сигнали, що Путін готовий зустрічатися із Зеленським. Ну, не те, що зовсім готовий, але все ж таки виказує таку можливість. Давайте розбиратися. Новин дуже багато. Підписуйтеся, коментуйте. Як завжди, прошу вас про лайки, ну і, звісно, про підписки. Друзі, хто не підписаний, підписуйтеся. Майже половина із вас дивиться канал без підписок. Це не означає, що ви не маєте дивитися. Дякую вам, що ви переглядаєте, але прошу просто натиснути на дзвіночок, на підписку, і ви будете у вирії найостанніших подій. Розпочну із атаки по Україні. Росіяни скинули керовану авіабомбу на будівлю медзакладу в індустріальному районі Харкова. На превеликий жаль, загинула одна людина. Щонайменше чотирнадцять іще постраждали. Також сьогодні зранку вони атакували дронами та артилерією Дніпровський район Херсона. Унаслідок ударів загинула одна людина, ще семеро дістали поранення. Але головком Зе Се У Олександр Сирський після спілкування з командувачем сил НАТО у Європі Алексусом Гринкевичем заявив про те, що українська армія має сили, щоб розгромити наступальні угрупування армії Росії. Вже мова йде не про контрнаступ, а про те, що наступ можна відбити. І каже, противник мобілізував максимальну кількість людських і матеріальних ресурсів. Направду зараз активно вони нарощують наступальний потенціал на Покровському напрямку. І далі каже Сирський, це робиться для реалізації своїх агресивних планів росіянами. Союзники повністю розуміють масштаб і складність завдань, що стоять перед Зе Се У. Водночас українська армія зберігає конвенційний потенціал для розгрому наступальних угрупувань противника. Ну, ми вже давно перейшли в оборону, фактично це ось уже третій рік поспіль, як ми обороняємося. І наступальні операції були лише на Курщині у нас. Тактика, в принципі, себе виправдовує, зберігаючи життя воїнів Збройних сил України, на жаль, звісно, не всіх, ми максимально знищуємо ворога. І також сьогодні видання Більд пише про те, що російські військові на фронті добивають своїх поранених товаришів самостійно. Ми вже бачили такі, звісно, випадки, чимало відео в телеграм-каналах є, але вже про це пише і західна преса. І кажуть, що це випливає із численних відеозаписів, зроблених українськими розвідувальними безпілотниками. Про це пише видання Більд. І, зокрема, пише у своїй колонці для цього видання Юліан Ріпке. Ви, певне, знаєте його, це Військовий оглядач. І він каже, що передумовою для таких вбивств є те, що в загонах російської армії, які наступають, немає служби евакуації. Направду і в нас з цим є проблеми. І він також цитує українського військовослужбовця, який йому розповідав про ситуацію на фронті. І той говорить, для росіян існує лише один напрямок, або вони виконують завдання, або гинуть. Якщо ми їх поранимо, вони виживають лише в тому випадку, якщо зможуть самостійно повернутися. Інакше вони помирають від втрати крові або на полі бою, або за кілька днів у якомусь підвалі. Своєю чергою Володимир Зеленський, коментуючи переговори у Стамбулі, які позавчора відбулися, вони тривали сорок хвилин, інші кажуть тридцять вісім, він заявив про те, що Росія вже сама порушує тему його зустрічі із Путіним. І каже, ми завжди відкрито порушуємо питання про зустріч на рівні лідерів. І, до речі, він ставив це одним із основних завдань на переговорах в Стамбулі, на відміну від Росії. І тепер, каже Зеленський, вони самі почали говорити про це під час спілкування з нами. Це вже можна вважати кроком у бік можливого формату такої зустрічі. Але учора повідомлялося про те, що в Кремлі відмовляють у зустрічі Зеленському до кінця літа. Сьогодні знову наголошує Пєсков на тому, що наразі підходи Москви та Києва діаметрально протилежні, навряд чи їх можна зблизити відразу. Для цього буде потрібна дуже складна дипломатична робота. Чи можна такий складний процес пройти за тридцять днів? Очевидно, навряд чи. Я вбачаю те, що Путін прагнутиме першим зустрітися із Трампом. До речі, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про намір організувати зустріч Трампа і Путіна на мирних переговорах щодо України в Стамбулі. Про це пише турецьке видання. І я думаю, що Путін прагнутиме зустрітися, якщо не в Стамбулі, то в Пекіні із Трампом, куди він поїде на початку вересня місяця. Трамп не заперечив можливість бути там присутнім, але знову ж таки я не поспішав би говорити однозначно, що Трамп буде. Що, власне, говорить Ердоган про можливу зустріч? Каже, ми хочемо зібрати лідерів у Стамбулі. Наголошую, друзі, таке вже було. Ердоган таку ініціативу проявляв публічно. І каже, можливо, вже цього тижня я проведу переговори з Путіном і Трампом. І, як повідомляє Reuters, Ердоган під час саміту НАТО, який був в Гаазі буквально нещодавно, минулого місяця, наприкінці місяця, повідомив Трампу, що Анкара має намір організувати зустріч лідерів Росії та України в Туреччині для мирних переговорів, те, про що я вам, власне, говорив. І Трамп сказав, що я можу приїхати, звісно, вважаю за доцільне зустрітися з Путіним, але якщо Путін туди приїде. Ну, як бачимо, зараз Путін не поспішає. Хоча, як бачите, Володимир Зеленський говорить про те, що Путін нібито посилає сигнали і готовий до зустрічі на рівні лідерів. Це те, що фактично Хоче дуже Зеленський, хоча я, відверто вам скажу, не бачу того, що така зустріч може дати якийсь результат. Тому що необхідне бажання Путіна припинити вогонь, хоча б по лінії бойового зіткнення. Поки що він це не демонструє, навпаки, нарощує наступальний потенціал на тому самому Покровську, про що я вам щойно сказав. І на тлі цих всіх подій сьогодні видання The Telegraph пише про те, що до України прибула перша система Patriot з Німеччини. Ви чули вже дуже багато новин і від мене, і читали в телеграм-каналах про те, то поставляють до України системи Patriot з Німеччини, то не постачають, то кажуть через шість місяців, то через вісім. За інформацією газети The Telegraph, не української, а західної, Україна наприкінці цього тижня отримала систему протиповітряної оборони Patriot та додаткові ракети-перехоплювачі завдяки угоди Сполучених Штатів Америки та Німеччини. Ймовірно, у Трампа запевнили, можливо, лише на словах, що Німеччина отримає за півроку систему Patriot. Вони цього дуже не хотіли робити, я маю на увазі німці. Але США переконали європейські країни піти на ризик і відправити свої запаси до Києва, поки Америка не поповнить їх. Для деяких країн це стало викликом, вони поки що не ухвалили відповідного рішення, і ми справді очікуємо сімнадцять обіцяних Трампом систем Patriot до України. І також Зеленський поставив завдання секретарю Ради національної безпеки і оборони Рустему Умерову. Зверніть увагу, що Умерову зараз відводиться ключова роль у забезпеченні України зброєю і на переговорах. Також міністру оборони Денису Шмигалю, раднику президента із стратегічних питань Олександру Камишину підготувати договір на суму до тридцяти мільярдів доларів для придбання зброї у Сполучених Штатах Америки. І каже, що Зеленський розповідає, він розмовляє з Трампом, вони домовилися, що будуть купувати у нас дрони, тобто Америка буде купувати українські дрони. Є, каже, така домовленість. Дуже важливо підготувати договір, серйозний договір на суму десять, двадцять, тридцять мільярдів, ну чомусь в межах тридцяти мільярдів. Можливо більше, можливо менше. І також Зеленський додав, що наступний фінансовий рік для України буде проблематичним. Чим далі, тим частіше про це говорять, але, ну, відверто кажучи, треба робити відповідні дії, реформи, ухвалювати рішення, щоб ці гроші до України дійшли. Тому що, на жаль, не все так дуже добре, як то може видаватися на перший погляд. Так от, на наступний рік Україні потрібно шістдесят п'ять мільярдів доларів. Це трішки більше, ніж було заявлено раніше. сорок, щоб покрити дефіцит, а двадцять п'ять мільярдів доларів на виробництво дронів.
І Зеленський дав зрозуміти, що просить у Заходу гроші на зарплати військовим Зе Се У. Раніше ми оплачували самі зарплати військовослужбовцям Збройних сил України, тепер, каже, треба, щоб нам Європа допомагала, тому що європейці інвестували у зброю, але, каже, Збройні сили України, військовослужбовці – це також зброя, яка захищає Європу від російської агресії. Тому логічно, щоб вони допомагали також фінансуванням і на заробітні плати військовослужбовцям Зе Се У. Поки що з боку Європи ніяких коментарів з цього приводу не було, але це дуже нова і неочікувана заява. І, скажу так, не дуже приємна, бо складається враження, що з фінансуванням на наступний рік не все добре. І дійсно, проблеми з цим є, адже четвертий транш цього року, який має до України надходити в рамках механізму Ukrainian Facility, і який ми запросили у червні, буде наданий Україні не в повному обсязі, а за мінусом півтора мільярди євро. Саме тому, що ми не виконали три із шістнадцяти реформ на шляху до Європейського Союзу, наших євроінтеграційних реформ. Отака, друзі, ситуація. Ми чули багато звітів про те, що ми ледь чи не семимильними кроками крокуємо до Є С, а виявляється, речник Єврокомісії Гійом Мерсьє розвіяв наші такі прекрасні мрії. І каже, ну не зовсім Україна впорується із завданнями, які ставить перед нею Є С. І говорить, у разі реалізації усіх шістнадцяти реформ Україна б отримала чотири з половиною мільярди євро, ну а так отримає трішки більше трьох. І говорить, що одна з трьох невиконаних реформ стосується децентралізації, інша – закону про реформу АРМА, а третя – відбору суддів до Вищого антикорупційного суду. Ну, я б сказав, що відбору до всіх судів. Треба змінювати загалом систему відбору суддів. І про це я говорю неодноразово і тут на каналі, і також в ефірах різних радіо та телеканалів. Ще одна новина, яка з'явилася сьогодні, я не думав вам її озвучувати, але все ж таки, оскільки несеться ця інформація, вона прописана у Ройтерсі, видання, яке я справді поважаю, вона стосується Ілона Маска. Вранці я вам розповідав про те, що Дональд Трамп каже, ну, мабуть, ми помиримося з Ілоном Маском, а вже сьогодні Reuters пише про те, що у дві тисячі двадцять другому році Ілон Маск відключив Старлінки, які вчора також якось так неочікувано відключилися, для того, щоб не розвивався контрнаступ українців. Це було наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року. За даними видання Reuters, Маск особисто наказав старшому інженеру SpaceX припинити покриття у Херсонській та частині Донецької областей. Через це українські солдати запанікували, як пише видання, безпілотники-розвідники перестали працювати, а далекобійні артилерійські підрозділи зазнавали труднощів із влученням у цілі.
Все відбулося тому, що Ілон Маск тоді розповідав трішки згодом, що він боявся, що успішний контрнаступ українців може призвести до ядерної війни. І такої позиції він, в принципі, залишається і нині, але буквально вчора сказав, що дав доручення особисто швидко вирішити питання, аби Старлінки працювали. Але ця історія стосується вчорашнього усього світу. А от у вересні двадцять другого року це було якраз питання тієї частини території України, де розвивався контрнаступ. Ну, от такий Ілон Маск, друзі. В принципі, нічого нового. Про Росію є кілька новин, дуже цікавих, як на мене, але дивакуватих. Чому дивакуватих? Ну, по-перше, новина, яка стосується ставки Центробанку Російської Федерації. В останні кілька днів я помічаю, але не суттєве здорожчання долара на Росії. І сьогодні Центробанк Росії вдруге поспіль знизив ключову ставку на тлі різкого уповільнення російської економіки та скарг великого бізнесу і чиновників на дорогі кредити. І каже, у нас все дуже добре, у нас взагалі інфляція зменшилася із семи восьми відсотків, як прогнозували, до шести семи відсотків. Хоча, знову ж таки, наголошую, долар на Росії починає потрішку здорожчувати, хоча раніше дешевшав. І на засіданні у п'ятницю Центробанк Російської Федерації, як він сказав, був змушений зменшити облікову ставку з двадцяти до вісімнадцяти відсотків. Це найнижчий рівень з липня двадцять четвертого року. Ну, звісно, що товстосуми, які брали кредити в банках на Росії, нині тепер дуже задоволені. Але наскільки це реально відповідає реальному стану економічному на Росії, ну, чесно кажучи, мені видається зовсім ні. В Україні в середині липня, виявляється, НАБУ провели обшуки за місцем проживання екс-заступника голови Офісу президента України Ростислава Шурми у передмісті німецького Мюнхена. Про це пише видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела. Можливо, ви пам'ятаєте, що працював такий собі заступник Єрмака, Шурма, це син колишнього регіонала, але потім він був звільнений і, виявляється, він виїхав до Німеччини. Українська правда пише, що обшуки в Шурми відбулися майже одразу після того, як вщух скандал навколо Олексія Чернишова, якого НАБУ і САП запідозрили в корупції, який не хотів повертатися до України, але нині повернувся і навіть суд ухвалив дуже дивне рішення, просто-напросто застава, не як альтернатива ув'язненню, а просто застава. Ну, заставу він вніс і доволі немалу. Але за інформацією «Української правди», обшуки у Шурми стали однією з останніх краплин для президента Зеленського, який через тиждень після цього публічно звинуватив НАБУ і САП у неефективності та підписав закон про суттєве обмеження незалежності цих органів. Ще раз наголошую, друзі, це інформація журналістів «Української правди». Хоча вони багато пишуть правдивої інформації.
І після цього в Україні почалися акції протесту. Ми сьогодні природу цих акцій обговорювали в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа» разом із моїми колегами. Залишаю вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, перегляньте. Дуже цікава дискусія вийшла, змістовна і детальна. В тому числі ми там говорили і про акції, які проходили, ще раз наголошу. І, як виявляється, наступна акція буде в день голосування законопроекту Зеленського, який той вніс до парламенту. Вчора чи то сьогодні, але він вже там є, і який стосується повернення незалежності НАБУ та САП. Тобто акції координують, не буде сьогодні акцій, хоча окремі учасники хотіли б зібратися. Але, як кажуть ті, хто зараз поширює відповідні дописи у мережі X, наприклад, той самий Лачен, то така акція нині є недоцільною, тому що багато з'являється провокаторів на них. Ну і дійсно вчора були провокатори пізно вечора на такій акції, які спалили там портрет Єрмака та Зеленського. Це відбувалося на тлі палаючих фаєрів, які справді виглядали дуже контрастно вночі, і це відео облетіло усі фактично мережі, і ви, певно, також його бачили і в мене в телеграм-каналі. Хто ні, то підпишіться на цей канал і будете знати найостанніші події якомога швидше. Так от, друзі, чому ж так сталося, що Зеленський вніс законопроект до Верховної Ради? Він сьогодні дав пояснення з цього приводу. Я маю на увазі законопроект, який повертає самостійність НАБУ та САП. Він сказав, що поважає думку суспільства, а тому запропонував новий законопроект, який повертає повноваження НАБУ та САП. І каже, дуже важливо, що суспільство каже, я поважаю думку суспільства, я вважаю, що це цілком нормально реагувати, коли люди чогось не хочуть, коли людям це не подобається. Люди сказали, все має бути згідно із законом. Для мене було дуже важливо, щоб ми правильно почули, відреагували. Ми відреагували. Але тут риторичне запитання, для чого було тоді зупиняти незалежність НАБУ та САП? Воно якось в логіку не вкладається. Сьогодні ми, спілкуючись на програмі, дійшли висновку про те, що хтось в Офісі президента України переконав Зеленського, що не буде ніяких наслідків, якщо вони зроблять НАБУ та САП підконтрольним Офісу Генерального прокурора. Але так не виявилося. І Верховна Рада вирішила, що тридцять першого липня розгляне законопроект про повернення повноважень САП та НАБУ. Про це повідомив Стефанчук. І що примітно, друзі, що він говорить? Під час цього розгляду законопроекту я, каже, буду пропонувати прийняти його відразу за основу і в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. Така процедура можлива, от прям з голосу за один раз ухвалити законопроект за основу та в цілому. Хоча, щонайменше, згідно регламенту, він має проходити два читання з періодом приблизно чотирнадцять днів, для того, щоб депутати могли внести до нього правки. Якщо ж ніхто не виказує заперечень у залі під час голосування, він може бути ухвалений відразу за основу та в цілому.
Але за умови, ще раз наголошую, якщо усі погоджуються, нині я вже чую про те, що далеко не всі погоджуються на те, щоб повертати повноваження НАБУ та САП, повертати їм самостійність. Тому як це буде виглядати тридцять першого липня, будемо бачити, тим паче депутати ж на канікулах, вони стомилися. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтеся на канал, коментуйте все, що ви почули. Багато було різнопланової інформації, але на мене вона дуже цікава. Всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!